В цьому відео ви побачите, як відбувається звикання дитини до дитсадка. Тут іде мова про догляд за дітьми у яслах, дитсадках та окремих групах. Як забронювати місце в садочку для вашої дитини та які форми догляду за дитиною існують, ви можете побачити в іншому відео. Отже, ви вже побували на ознайомлювальній бесіді в яслах, дитсадочку чи окремих групах. А зараз відбувається звикання.
Що таке звикання?
Звикання – це початок перебування вашої дитини у дитячому садочку. Ваша дитина повинна поступово звикнути до нагляду вихователя.
Як відбувається період звикання?
Спочатку ви наглядаєте за вашою дитиною. Разом з вами ваша дитина знайомиться з іншими дітьми, вихователями, приміщенням та розпорядком дня. В перші дні ви перебуваєте в дитсадочку разом з дитиною досить короткий час. Поступово ваша дитина звикає перебувати під доглядом довший час. Ваша дитина звикає також і без вас залишатися у дитсадку або в приміщенні окремого догляду.
Як довго триває звикання дитини до дитячого садочка?
Звикання може тривати декілька тижнів. Термін звикання закінчено, коли дитина почуває себе в садочку вільно. Звикання може тривати довше, якщо ваша дитина здобуває, крім того, інші нові враження.